А ось і ситуація. Три хвилинки натиснув продати. Трішечки попав на імпульс, через що взяв гіршу точку входу, але думаю, що на загальний результат це не мало би повпливати. Перейдемо до аналізу. Бачимо, що у нас була сформована зона підтримки, від якої ціна тривалий час давала реакцію на підвищення і не пропускала прийти нижче. Але все ж таки ось тут ми пробилися, що демонструє силу продавців, після чого бачимо корекцію, і ціна повертається до цього ж рівня з іншої сторони. І тепер цей рівень виступає вже супротивом, тож ми очікуємо реакцію на зниження. До того ж, у нас є імпульсивний підхід, який складається лише з зелених свічок. Ми знаємо, що ціна вічно рости не може і рано чи пізно має давати корекцію. І тут якраз точка, де ми хотіли би бачити як мінімум ось цю корекцію. За рахунок того, що час експірації буквально три хвилинки, в нас влаштує два варіанти з трьох можливих розвитку подій. Тобто один варіант — це те, що ми просто продовжуємо рости, тоді ми забираємо мінус. Другий варіант — це дається корекція, після чого подальший ріст, тоді ми маємо забирати плюсик за рахунок короткого часу експірації і повноцінний розворот на зниження. Тоді ми також забираємо впевнений плюс. Тож півтори хвилинки залишається до закриття угоди, давайте спостерігати за відпрацюванням. п'ять секундочок, і що ж, перший плюсик пішов, гарна реакція на зниження, сто сімдесят чотири долари чистими.